Сьогодні ми продовжимо обговорення однієї з найбільших новин у світі D&D та рольових ігор у цілому, а саме спроби компанії Wizards of the Coast оновити ліцензію OGL. Ту саму, на якій ще з 2000 року побудований весь контент, що якимось чином стосується D&D. Це відео буде лояльнішим за попереднє. Всього лише розглянемо апдейт по OGL 1.2 для тих, кому не байдуже. Скоріш за все, це буде останнє відео про ситуацію навколо цієї ліцензії. Звісно, якщо візарди знову тнуть щось провальне, то будемо відповідно реагувати. А щодо поточного документу, то тут вже повинні будуть підключитися юристи та довести його до ладу. Так, щоб документ працював на користь спільноти, а не задля корпоративної машини. 18 січня 2023 року візарди дали відповідь на хейт від ком'юніті, що був викликаний їх спробою отримати тотальний контроль над D&D з можливістю красти домашній контент у спільноти. На своєму порталі D&D Beyond вони повідомили, що почули спільноту, та у новій ревізії OGL всі побажання будуть виконані. Але сказали це супер завуальовано. Не будемо детально розглядати текст їх звернення, там вода від піар-відділу. Але там також було сказано, що оновлену ліцензію з урахуванням побажань спільноти буде викладено у п'ятницю. Ну, хоч тут не збрехали. 20 січня 2023 року текст чернетки був опублікований. Був використаний гарний піар-хід. Оригінальний пост-відповідь, а також пост з ліцензією виклав виконавчий продюсер D&D Кайл Брінк. Це дуже крутий піар-хід, тому що конкретній людині будуть вірити більше, ніж компанії. Ще й коли він каже, що завжди, навіть до співпраці з візардами, любив D&D та захоплювався ним. А якщо що, можна потім зробити з нього поганця та звільнити. Наче це він у всьому винен. Але я закликаю завжди бути пильними, бо ця людина працює на посаді менше, ніж півроку. А щоб дати відповідь на порталі D&D Beyond, він зареєструвався за годину до викладеної відповіді. Відповідь візардів та пост з посиланням на ліцензію традиційно будуть у описі під відео. Отже, розберемо нову ревізію ліцензії. Візарди описали, ніяких грошей з компаній видавництв вони більше не просять. Контент-мейкери будуть захищені. І в цілому все буде добре. А також зробили форму для відгуків ком'юніті, щоб всі ваші думки були в одному місці, а не розкидані по різним платформам типу Ютубу, Reddit та інших. Дуже гарне рішення, але чи будуть вони ці відгуки читати? Чи може просто роблять ілюзію діалогу з компанією та відправлять все це на смітник потім? Для мене, як для українця, будь-яка думка, не висловлена публічно, викликає побоювання, що вона не буде почута. Але подивимось. Посилання на форму для відгуку ми також залишимо в описі відео. З плюсів Не потрібно реєструватися на D&D Beyond, щоб залишити там свій коментар. Ми вже залишили відгук через цю форму, але навіть тут вони наче не хочуть чути ці відгуки, бо зробили заповнення цієї форми дуже довгим та заплутаним. Але все одно варто її заповнити. Щодо оновленого документу OGL 1.2, хоч він і набагато краще за попередній, там все ще є купа неоднозначних та навіть конфліктних з міжнародним правом моментів. Фактично, є 4 пункти, які викликають стурбованість. Перший. Візарди хочуть відкликати OGL 1.0, як і збирались, але вже зі збереженням усього раніше створеного контенту. Пояснюють цей крок тим, що ніби вони хочуть знизити ризик контенту, що може ображати спільноту та незахищені шари суспільства. Та прописали це у OGL 1.2. Як на мене, це спроба тихенько пересадити усіх на OGL 1.2, з яким вони можуть робити що завгодно в майбутньому. Щоб зафіксувати свої загарбницькі зміни, вони навіть кажуть, версія 1.2 буде без можливості відкликання. Але після поверхневої консультації з юристом виявилось, що версію 1.2 можна буде оновити, роблячи її недійсною у майбутньому. Наче відкликати неможливо, але можливо. Це викликає найбільшу стурбованість, і саме з цим ми будемо продовжувати боротися. Бо потрібна ліцензія, що захистить спільноту та контент-мейкерів на десятиліття або навіть на сотні років. Другий пункт. Факт, що контент-мейкер захищений в тексті ліцензії від крадіжки контенту лише грошовою компенсацією. Тобто, якщо компанія бажає привласнити ваш контент, а ви підете до суду, то візарди виплатять вам компенсацію за цей контент. Але ви не можете заборонити їм його друкувати та продавати. Знову ж таки, з поверхневого огляду юриста, це конфлікт між ліцензією та міжнародним правом, бо ваша інтелектуальна власність ваша по факту. Навіть якщо ви підписали якусь ліцензію, в якій вам вказують, що ви не можете забороняти використовувати вашу власність, з точки зору міжнародного права, ви все ще можете піти до суду і відстояти свої виключні права на свій контент. Але цей позов до суду буде вже не за ліцензією, а за захистом інтелектуальної власності. Дуже слизька тема, але міжнародний закон тут на вашій стороні. Таке враження, що у візардів або погані юристи, або вони не дивляться далі свого носа. Третій пункт стосується саме контенту, який може ображати спільноту та незахищені шари населення. Візарди кажуть, що вони і тільки вони будуть вирішувати, що це за контент, і будуть забирати ліцензію у контент-мейкерів, що створюють образливий контент. Головна проблема в тому, що згідно тексту ліцензії, якщо візарди забажають прибрати будь-який ваш контент, вони можуть просто назвати його образливим. Все.
Ви втратили і контент, і ліцензію. Але знову ж таки, тут вступає в дію міжнародне право, на основі якого ви можете оскаржити виключне рішення візардів позовом до суду. Не дивлячись на те, що ви підписали, ніби оскаржувати не можна. Бо до суду ви підете, знову ж таки, не з ліцензією, а з обвинуваченням про наклеп від візардів, ніби ваш контент є образливим. Знову, наче до суду йти не можна, але просто треба розуміти, з яким саме обвинуваченням ви туди підете. І останній четвертий пункт. Про віртуальний настільний контент. Ті штуки, які ми використовуємо, коли граємо онлайн для візуалізації ігор. Roll20, Foundry, Talespire тощо. Тут ситуація набагато гірша, ніж здається, бо візарди все ще хочуть заробляти дуже багато грошей. Як відомо, разом з One D&D вони хочуть випустити своє власне віртуальне настільне оточення з крутими анімаціями та фішечками. І ось у ліцензії є пункти, які забороняють використовувати такі ж самі або схожі ефекти, анімації і моделі. Це зовсім абсурд, бо схожі дуже абстрактне поняття. Приватизувати використання блискавки в принципі або вогню у будь-яких формах – це не припустить жодна спільнота, поки візарди не опублікують саме список, що вважається схожим ефектом. Для чого вони це роблять? Тут все просто і в лоба. Продукт віртуального стола від Wizards of the Coast обіцяє бути найкращим серед усіх. А якщо він буде не найкращим, то таким чином можна знищити конкуренцію, щоб використовували тільки його. Так скажемо, монопольно розчистити ринок для нового продукту візардів. Такий собі запасний варіант. Типово і навіть не цікаво. І звісно, ніхто у здоровому глузді це не пропустить і не підпише. Коли я кажу про поверхневе спілкування з юристом, потрібно розуміти, що це було у контексті саме міжнародного права і лише по цим пунктам. Можливо, є ще більше підводних каменів, але тут вже потрібно, щоб юристи та спільнота відкоригували цей документ та вивели його на прийнятний компроміс. На додачу, хотілося б висловитись про ідею візардів перенести основні механіки D&D як системи з ліцензії OGL на ліцензію Creative Commons. Ця ліцензія добре відома контент-мейкерам і використовується усюди. Навіть ми її використовуємо для музики. Це саме і є причиною стіни тексту з переліком використаних композицій в описі під нашими відео. Але в документі зазначені лише загальні речі без уточнення, що дуже дивно. Це все ж таки остаточний і повний документ, хоч і чернетка. Як було сказано у попередньому відео, Wizards of the Coast будуть ще довго танцювати навколо можливості заробити грошей. Основна задача спільноти зараз – бути пильними і не пропустити загарбницькі дії компанії, які стають більш витончені та хитрі.
Але це все ще постріл собі в ногу. Здається, що у гонитві за грошима візарди забувають про закони, які є вищими за їх папірці. А навалюючи абстракціями та обіцянками, забувають, що спільнота рулзлоєрів дуже уважна до деталей. Може скластись враження, що це не навмисно, але Wizards of the Coast та їх мати Hasbro чітко знають, що вони роблять. Якщо ви не бачили попереднє відео, де я розповідаю про історію Wizards of the Coast, усі значні провали компанії та відносини України з нею, це відео буде тут. Обов'язково подивіться. А всім глядачам я бажаю грати у ті системи, які подобаються, розвивати українську рольову спільноту та бути вільними у своєму виборі. Боремося далі. #OpenDND. До зустрічі!